Toyota Prado, 20 рік випуску, офіціал. Гарний білий колір, повністю блек пакет, камера 360, топова комплектація. Машина була на гарантії, і буквально початку цього року вона злетіла. Обслуговування тільки по офіціалу, вся історія є, невеликий пробіг, топова комплектація, сліпі зони, хватає лише панорами. Є подогріви і вентиляції передніх і задніх сідушок, трьохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з CarPlay, з Android Auto, подогрів руля, мультикермо, автодощ, автосвіт. Коротше, дуже і дуже нафарширований прадос. Позаду виглядає таким чином салончик. Дуже гарна, охайна машина. Взагалі, ні одного підкраса, авто вся в рідній фарбі, як ви любите. Отак виглядає задня частина автомобіля. Покупався, до речі, він в Києві, це понятно, що він офіційний. Є сервісна книжка. По колу виглядає таким чином. Ну, коротше, дуже кайфово, ні скольчика, нічого нема. Дуже і дуже доглянутий стан. Так ще і адекватна ціна за такий стан. Кому цікаво така Toyota, там деталі за телефоном. І, до речі, підписуйтесь на наш канал, ставте ваші лайки, щоб не пропускати отакі класні варіанти. Всім гарного дня!